Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на матчі сьомого до команди. І решта хлопців Синишин, арбітри зустрічі Юрій Пилипів, Іван Вишиван. Начебто з усіма офіційно. Ну, власне, під дев'яткою і заразу забиває Дмитро Пастушок. Карім Бензема був правшою, а не шульгою. Ну, а Пастушок чудово. Зони заволодіти ініціативою, виконати передачу на Якиміва, той пробиває у ближній кут. Бере на себе ініціативу, чудово обірав суперника, переведення Бринецький, гол один один. Як же ж зараз зіграли надійно гравці команди Agiliway. Віддамо належне останньому. Стрімко Agiliway розвиває атаку, удар на виконання. Повз ліги, ну і разом із тим е, хороший гандикап у Лізі чемпіонів. Удар на виконання два один, Якимів! Не бачив таке враження момент удару Орест Кравч. Чи Андрія Кузьміна. На виконання пробив. Побіг стрімголов Синишин. Зараз п'ятою прогне тонко суперника Семенєва. Що ж було далі, незрозуміло. Атака три в один, ось це вже надзвичайно цікаво. Передача Кузьмін не забиває. Позаду. Синишин є пиріг. Передача на Дмитра, той виходить під гострим кутом. Удар, м'яч у сітці два два. Шедевральне завершення від Дмитра Пастушка. Повертається команда у гру. Почається. Це був фантастичний шанс, як на мене, яким не вдалося скористатися гравцям команди Тех один. Можливо, це зробить у цьому. Ну, власне, це пов'язано із тим, що хоче допомогти партнерам по команді тримати м'яч під контролем. А це Данильченко. Чудово грає Копак. Без фолу. Копак. Вихід два в один. Кравчик на висоті. Блискавична гра ногами у виконанні Ореста. Як же ж якісно він щойно зіграв у цьому епізоді. Хіба це не цікаво. Копак, пусті ворота, Данильченко. Гол! три два на користь Agiliway. Вдруге в сьогоднішній зустрічі команда.
Тривання одноклубників. Поки що. чотири бали всього-навсього. Але перемога. Івані Люлька. Пусті ворота і м'яч у сітці. Кравець відзначається чотири два. Ну, не може стояти одразу три гравці по воротах. Тим часом наша національна збірна з порушення правил. Дмитро Тоган діє. Удар! Синишин. Семенів. Пастушок. Притримав Кузьмін суперника. Тут уже Пастушок. Вдало грає, пробиває оближні. десять фолів на обидві команди було. В першій половині удар напрошувався. Якимів. Пробиває повз ворот. Чудово грає Кузьміна, це фол. Десятиметровий удар для команди Tech один. Новича. Чи залишить інтригу? Удар не забиває. Відбиває команди у гру. Останні секунди першої половини зустрічі. Скидка головою. Данилович, його удар, м'яч у сітці. п'ять два. Олег Данилович остаточно знімає питання з приводу перемоги. Багато чого може змінити своєю появою. Нестеровський.